Цього разу фестиваль зібрав у Харкові представників дитячих телевізійних колективів з України, Білорусі та Росії. 49 студій взяли участь у фестивалі «Дитятко». Цими вихідними відбулось нагородження переможців та учасників дитячого фесту.
И улыбаемся, дитятко!
Зміївщина приймає участь в конкурсі вже вдруге. Минулого року в номінації «Фільм для дітей» представили документальну хроніку «Зоряний герой». Сьогодні зміївчани демонструють дитячу програму «В країні цікавинок» виробництва телерадіокомпанії «Зміїв ТБ».
В стране интересностей ТРК «Змеев ТВ», город Змеев Харьковской области, Украина.
На нагородження приїхав найменший зміївський телевізійник Ілля та автор, керівник і ведуча цього дитячого проєкту Марина Павлова. Вона говорить, що навіть і не мріяла, що її передача потрапить в ряди найкращих.
О существовании фестиваля «Дитятко» я уже знаю как бы не первый год. И просто отправила несколько своих передач, как говорится, чем черт не шутит. И вы знаете, на удивление, одна из них прошла, и оказаться там — это для меня большая честь, потому что это очень высокий уровень, и там, можно сказать, работают профессионалы.
Участь у фестивалі беруть в основному лише крупні обласні телестудії, але й роботи провінційних телевізійників майже не уступають трудам професіоналів, говорять організатори, особливо враховуючи складнощі місцевого телебачення.
В основном здесь, вы знаете, как бы самоучки, можно так сказать, то есть нет профессионалов, которые бы пришли и сказали: я знаю, как правильно делать так или так. И как бы поэтому приходится и самому снимать, самому придумывать, монтировать, озвучивать. Ну, как бы большинство работы ложится именно на плечи автора, того человека, который решил задумать то или иное, что-то интересненькое.
Щоб удосконалити вміння як юних, так і досвідчених телевізійників, цілих 3 дні для них проводили майстер-класи зірки вітчизняного телебачення.
Я для себя, ну, некоторые выводы сделала, конечно, да, мне, безусловно, было интересно с ними пообщаться. Вот, допустим, оператора я вообще засыпала потом вопросами. Было такое ощущение, что в комнате нет никого, кроме нас двоих. У нас у него был не монолог, а у нас с ним был диалог.
Перемогу в номінації «Передача для дітей» у Зміївщини забрали одесити. Вони виграють вже четвертий рік поспіль. Але це наших земляків не засмучує. Авторка проєкту каже, тепер є стимул розвиватися.
Ну, я думаю, надо просто как-то передачи более усовершенствовать, более сделать их, я не знаю, экстремальными, больше задействовать детей. Вот, допустим, я хочу в этом году сделать, если есть у вас желание, если меня смотрят маленькие зрители, если есть у вас желание, я в каждой своей передаче говорю адрес нашей телестудии, присылайте нам письма. Хотите поучаствовать в передаче? Милости прошу. Есть у вас интересные идеи? Милости прошу. Как бы вот хочется больше и больше завлекать к себе детей. Я очень люблю детей.
Зараз Марина знає точно, що брати участь у фестивалі буде і надалі. Але що приготує на конкурс в наступному році, тримає в таємниці.